Інна Заворотько, заступниця начальника відділу міжнародного права Міноборони. Превентивні заходи задля збереження культурної спадщини України – це насправді консолідована робота різних державних органів. І Міноборони має, і Збройні сили України мають свою нішу, свою частинку, за яку вони відповідають. В першу чергу, безперечно, це ідентифікація таких культурних цінностей в районах ведення бойових дій, і це спільна робота Міноборони і Мінкульта для того, аби мати перелік культурних цінностей національного значення і доводити їх до відома військовослужбовців. Другий момент – це розуміння самих норм військовослужбовцями, які захищають культурні цінності, чому це відбувається, як це відбувається, які заходи мають бути додаткові вжити. І тут питання поширення знань про міжнародне гуманітарне право серед військовослужбовців, їх обізнаність в цих питаннях і готовність тоді вже застосовувати знання під час ведення бойових дій. Ну і третій компонент превентивний – це, безперечно, наявність військовослужбовців, які будуть відповідати за ці питання. І тут ми говоримо в першу чергу про юристів, які відповідають за дотримання і поширення знань про норми міжнародного гуманітарного права, і також про офіцерів цивільно-військового співробітництва, які відповідають за налагодження зв'язків, контактів, в тому числі щодо захисту культурних цінностей в районах ведення бойових дій. Поширення знань про ем ге пе – це дуже велика і комплексна і системна робота, яка відбувається в Міністерстві оборони і в Збройних силах України. Кінцева мета її – це дати практичні знання, які військовослужбовці будуть застосовувати під час ведення бойових дій. І вони так само включають і питання захисту культурних цінностей. Це надзвичайно широка тема, тому що є глобальна основна мета – це мати достатній рівень знань для кожного військовослужбовця на всіх рівнях. А ви самі прекрасно знаєте, яка кількість військовослужбовців і як вона збільшилася у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Перша проблема збереження культурної спадщини – це чітка ідентифікація. Тобто ми маємо бути чесні самі з собою і відверто і прямо сказати про те, що ми вважаємо об'єктами культурної спадщини, під яким захистом вони перебувають. Це основа і база, від якої відбувається розвиток усіх подальших дій. Тому це питання спільної роботи Міністерства культури, Міністерства оборони в деякій мірі, наприклад, Міністерство оборони підписує зобов'язання про невикористання культурних об'єктів, які ми подаємо для ЮНЕСКО, до ЮНЕСКО для внесення для посиленого захисту для військових цілей. Тому це один дуже практичний, але маленький крок, який ем, робить Міністерство оборони разом з іншими органами державної влади.
Про умовну застарілість міжнародного права і його незастосовність до сучасних збройних конфліктів насправді дуже багато відбувається дискусій і розмов навколо на абсолютно різних майданчиках, абсолютно різних рівнях. Моя позиція дуже проста. Іншого в нас немає. Це те право, на яке погодилися всі держави, це те право, де була досягнута згода всіх держав, і фактично це інструмент, який ми зараз можемо використовувати, в тому числі, аби притягати Російську відповіда... Федерацію до відповідальності за воєнні злочини. Це дуже наївно вірити в те, що ми зможемо при нинішній воєнно-політичній обстановці в світі знайти консенсус так багатьох держав для того, аби внести зміни в міжнародне право і якось укласти умовно новий міжнародний договір або додаток до Гаазької конвенції. Тому треба бути знову-таки чесними і реалістичними самими з собою і з нашими партнерами. Але міжнародне право, воно ж закладає основи, а питання його імплементації на національному рівні – це питання кожної держави окремо. І тому допоки ти дотримуєшся норм М Г П і допоки ти якісно їх імплементував в національне законодавство, це може працювати повільно, десь не так швидко, як би ми того хотіли, десь не так ефективно, як би ми того хотіли, але воно працює. І насправді шість ордерів на арешт Міжнародного кримінального суду відносно топ-посадовців Російської Федерації, включаючи чинного президента, це яскраве підтвердження тому. Це абсолютно безпрецедентні кроки, які вже готова сьогодні робити міжнародна спільнота. Громадські організації – це дуже важливий компонент, і в тому числі і в поширенні знань про М Г П. Ми маємо прекрасну співпрацю з багатьма із них. Єдиний момент, який для мене особисто і для міністерства визначальний, це синхронізація зусиль і системність такої роботи. Ми, на жаль, не можемо дозволити собі говорити про міжнародне право абстрактно, тому що це те, що наші військовослужбовці застосовують щодня. Тому наша задача як міністерства – синхронізувати всі зусилля, які громадські організації готові зробити свій внесок в цьому напрямку, уникнути їх дублювання і зробити так, аби матеріали, які викладаються, були якісними, практичними і мали ем, значення для тієї категорії осіб, для якої вони викладаються. Тобто рівень знань, який викладається, він має напряму залежати від того, що ти будеш робити з цими знаннями, отримавши їх. Тому е, ми дуже запрошуємо всі міжнародні і громадські організації, які є у сфері міжнародного гуманітарного права, ті, які ще не мають контакту з нами, е, будь ласка, ми дуже відкриті до цього. І саме Департамент юридичного забезпечення Міноборони, він відповідає за координацію зусиль в сфері М Г П, вивчення, імплементації і застосування. Тому Always welcome. Безперечно, такі заходи важливі. Мені здається, що тут іншої відповіді не може бути, бо вони би і не проводилися тоді. З іншої сторони, часто конференції, семінари, які присвячені праву або гуманітарним питанням загалом, часто наражаються на шквал не завжди позитивних емоцій. Але це питання того, що життя продовжується, і це захист культурних цінностей, наприклад, і в широкому контексті гуманітарні питання більш широко, вони є надзвичайно важливими. І особи, які не перебувають безпосередньо на лінії зіткнення, є в умовному тилу, бо ми розуміємо, що тил зараз – це дуже відносне поняття, дякуючи атакам Російської Федерації, мають робити все, аби забезпечити збереження культурної спадщини, аби підвищити розуміння цінності її не тільки для кожного окремо, а й для українців як нації.